Обзор на меншу сестру. Щасливий підліток одна штука. Ми проснулись дуже пізно, бо сьогодні вихідний. Ну, звісно, що ще робити в мами дома, як не солоденько спати до обіду. Нас вже кличуть на сніданок, але перед цим треба застелити ліжко, щоб все було чистенько, бо вас чекає огляд на Сашину кімнату. Далі збираємось і сунемось снідати. В меню в маминому ресторані сьогодні курка, каша і салатик, а в Сашки манна каша і сирна запіканка. Щоб цей день почався нормально, треба трохи набити своє пузико смачненькою їжею. Далі сунемося в ванну, да, саме сунемось, бо коли гарно поїв, то все лень робити. Чистимо зуби, але дуже добре, бо в нас двох брекети. І якось не хочеться ходити з застряглим м'ясом в зубах. Вмились і йдемо в Сашину кімнату. Сьогодні вона покаже вам свою творчу студію. Але поки ви дивитесь це відео, Сашка хоче вам щось розказати.
Привіт! Поставте лайк цьому відео і підпишіться, щоб частіше бачити Віку в рекомендаціях. Цьом пока!
Як бачите, манера спілкування в нас схожа. Ну що, як вам її кімната? Сашка дуже чекає ваших коментарів і лайків під цим відео. Надіюсь, ви її не підведете.